Біла Церква – місто, яке історично багате на події. Як внаслідок, час від часу тут знаходять різного виду археологічні знахідки. Кандидат історичних наук Євгеній Чернецький завзято займається розкопками підземель, і за весь час він провів немало досліджень на території Білої Церкви.
Скажімо так, активна фаза розкопок, вона тривала фактично до 96-го чи 97-го року. Далі це вже більш такі епізодичні роботи. З одного боку, це аналіз якихось відомостей, які нам трапляються, з іншого боку, ми іноді дійсно досліджуємо якісь окремі локації, якісь окремі, скажімо, залишки споруд.
Євгеній Чернецький поділився, що найцікавіше дослідження було перед рестораном «Берегиною», яке знаходиться недалеко від входу до дендропарку Олександрія.
Там був льох, дуже глибокий, і от якщо по ньому там спуститися, я там не знаю, скільки це там, на яку глибину, то можна було потрапити до цього такого легендарного ходу, який там сполучав Олександрію, начебто, з костьолом. Ну от ми шукали ці, скажімо, підмурівки, знайшли самі залишки цього будинку. Саме цікаве, що ми знайшли там, наприклад, і якісь конструкції сходів, наприклад, з першого поверху десь там вниз до підвалу. І робили буріння, які, ну, на 6 метрах там бур, він, скажімо так, упав. Ну, то це означає, що, скажімо, там десь ручка була, ось скільки там було, вона просіла. То це означає, що ми добурили десь на 6 метрах на якусь частину, яка от залишилася цілою якихось підземель.
Як зазначає Євгеній Чернецький, також цікаві розкопки були на садибі профілакторії Діброва із досить цікавими результатами.
Ескаватор перерізав там деякі підземні комунікації, і на той момент от музейні співробітники, це ще десь, мабуть, на початку 80-х, вони робили фотофіксацію. А потім все забудувалося, там з'явився асфальт і так далі. І, скажімо, у нас пішло близько 2 років для того, щоб зрозуміти, з якого місця була зроблена фотографія, щоб зрозуміти, де був зображений. Ну, ми довго думали, що йшлося про підземний хід, насправді то була така мурована вентиляція.
Старший науковий співробітник краєзнавчого музею Володимир Павлюченко поділився, що також є підземелля, пов'язані із масонами, які проводили таємничі зустрічі.
Культові підземні споруди Олександрії. Сюди входять масонські зали, масонські підземні ходи таємні, які пов'язані з діяльністю, скажімо так, 19 століття. Польське масонство, масонство російське, масонство, скажімо, малоросійське. Тобто практично всі масони з'їжджали з Білу Церкву. Вони тут вели таємні зустрічі, вони вели тут посвячення в масони. Але залишки були, я коли в парку працював, я їх вивчав, досліджував, вимірював. Маються світлини, маються звіти, тобто воно все є, <clears throat> версії є в реальності. Це не міфи, не казки.
Крім цього, у підземеллях Білої церкви були знайдені археологічні знахідки. В основному це господарчі речі – гудзики, пивні та винні пляшки. Володимир Павлюченко додає, що в період окупації німці також досліджували підземелля, в яких можна знайти залишки їхньої амуніції. Дослідники не збираються зупинятися на досягненому, вони будуть продовжувати розкопки, а їхні знахідки можна буде побачити у Білоцерківському краєзнавчому музеї.